Всім привіт! Незаплановано для себе я купив ось такий самокат. Цей самокат принесли мені на перевірку. Перевірте, чи він працює. В ньому не було акумуляторної батареї і зарядного пристрою. В інтернеті я подивився, скільки може коштувати батарея на цей самокат. Знайшов ось таку за 4100 гривень. Плюс потрібно ще докупити зарядний пристрій, щоб її заряджати, зібрати це все. І була названа ціна клієнту, скільки це буде все коштувати. Він сказав, що подумає, і через деякий час сказав, що не буде відновлювати цей самокат. Я запропонував йому купити його на запчастини. Звідси я вже витягнув сам контролер, і ось тут була така ручка газа з дисплеєм, її також вже немає. Потім подумав і все-таки вирішив відновити цей самокат. Купив для нього ось такі акумуляторні батарейки, з яких буду збирати батарею. Це Samsung на 2500 мА. Зараз думаю, чи буду збирати її в холдерах ось таких. Але ось так поміряв і дивлюся, що не дуже вони сюди влізуть. Хочу ставити сюди 20 штук, щоб набрати ємність таку, як в заводської батарейки. Впирається воно сюди в роз'єм і, напевно, буду збирати так, як зібрана ця батарейка, що продається. Вона зібрана ось так. Батарея близько до батареї. Між ними, напевно, буде якийсь ізоляційний картон. Ці батарейки непогані, в принципі, опір в них добрий і ємність вони тримають. Також я їх пробував важити. Вага 44 грама важиться батарейка. У мене ще є така ось батарейка Samsung від ноутбука. Вона важить також 44 грама. І є батарейка з гіроскутера. Вона важить набагато менше, 35 грам. Замовив також на AliExpress контролер сюди і цю ручку газа з дисплеєм, тому що її вже тут більш немає. Чекаю, поки це все приїде, збираю батарею і думаю, получиться робочий самокат. Почав збирати батарейку, вже зварив її. Ось так це все виглядає. Залишилось поставити сюди ще БМС, знайшов ось таке невеличке. Воно якраз тут впритик.
Припаяю ці всі дроти. Також прийшла мені з Китая зарядка. Ось така. 42 вольта, 2 ампера. І прийшов контролер з дисплеєм і ручка газу. Ось такий комплект. Зараз розпакуємо і подивимося, як воно це все виглядає. Розпаковка. Зараз ми відкриємо і подивимося, як це все у нас виглядає. О, воно ще так не відкривається. Тут замочок такий. Я думав, що воно має відкритися, воно не хоче. Зробимо ось так. Ось такий контролер. Він зовсім не герметичний. Можна бачити ось тут отвори. І він трішки не підходить, сам цей корпус. Звідси я буду витягувати саму середину. Можливо, поставлю якийсь інший корпус. Так, сам наш дисплей. Ось такий дисплей і ручка газа. І ось така ручка. Це гальма наші. Ну, там на самокаті є. Буде мені запасна така ручка. Зараз спробую все встановити і покажу вам результат. Потрібно буде ще розбиратися. Не розбиратися, переробити трішки ось цю річ. Зараз вам покажу, чому вона не підходить. Бачите, вона виступає. Я саму цю плату зараз вийму. У мене є там різні корпуса і поставлю її в інший корпус.
Перед тим, як збирати все далі, я вирішив перевірити, чи взагалі працює ця БМС, контролер і ручка газу з дисплеєм, яка прийшла з Китаю. Перше, що побачив, рідний дисплей, який тут стояв, має 5 цих пінів, а цей, що я купив, має 6. Тому ось цей дріт, що йде до самої рульової колонки, потрібно буде ще замінити. Увімкнув тільки що і побачив таку річ, що самокат їхати не хоче. Даю зараз газу. Чуєте, який звук? Це, напевно, за того, що десь перепутані фазні дроти, я подумав, або дроти на датчиках хола. По кольорах тут все сходиться. Ось червоний, жовтий, синій. Все правильно. Напевно, потрібно знову розібрати ось цей контролер, що я зібрав, і вже подивитись всередині. Можливо, там щось напутано, тому що їхати воно не хоче. Для початку від'єднав датчики хола і колесо закрутилось. Воно крутиться, але не в ту сторону. Воно крутиться сюди, а мені потрібно, щоб воно крутилось сюди. Перевірю зараз я, чи працюють самі датчики хола в колесу. Можливо, вони не працюють. Під'єднав я прибор, щоб перевірити. Зараз обертаю колесо і дивлюсь, що всі датчики працюють добре. Питань ніяких немає. Потрібно розбиратися з фазами, щось не те, напевно. Ось такий вигляд має батарейка на цей самокат. Вже вона зібрана, залишилось тільки роз'ємчики підпаяти. Грався я з цим контролером, не хоче він працювати з датчиками хола і все. Пробував і дроти міняти місцями, і послідовність, що я тільки не робив. Розібрав навіть колесо і в колесі замінив датчики хола на інші. Можливо, думаю, ці датчики хола, що тут стоять, не хочуть працювати з цим контролером. Нічого це не дало. Залишив так, що буде працювати без датчиків хола поки що. На фазних дротах просто поміняв фази. Жовтий йде на зелений, Відповідно, тут жовтий на зелений. Просто перекинув дві фази, щоб двигун крутився в правильну для мене сторону, бо він крутився ось сюди. Поставив ось цю ручку газа з дисплеєм. Додаткового дрота, думав, буду кидати, тому що тут 6 пінів, а в мене було тут 5. Вийшов з ситуації так, тут йшов ще один кабель на ручку, це гальма електронні. І я просто сюди мінуса не запускав, а взяв мінуса звідси. Получається, тут розпіновку поміняв і на самому контролері виходить 6 дротів, я вставив туди роз'єм на 5. Все має працювати. Зараз зберу і поки що буде так. А вже зимою, довгими зимніми вечорами, якщо все буде добре, буду розбиратись далі. Чому ж не хоче цей контролер працювати від цих датчиків Холла. Трішки мотор так гудить без датчиків Холла. Але нормально тяне. Резину стреш.
Я знаю.
То нащо так тормозиш? Як тобі самокат? Електронний тормоз теж нормально працює, правда? Ці гальма електронні.
Ну.
Максимальна швидкість 30 км, да?
Ні, 30, ну максимально воно показує 32, але їде швидше.
Думаєш, швидше?
Да, ми спускались з горбака, там показувало 32 і все.
Ну, це дуже швидко, як для таких невеличких колес. Що треба сказати? Не забуваємо ставити лайк.
Не забуваємо ставити лайк і підписуватись на канал Павло Аксіс.